Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Це директор міського палацу мистецтв Євген Майданик. Пане Євгене, радий вас бачити. А також координатор фестивалю польової кухні пам'яті загиблих героїв імені Тараса Сича, пан Віктор Шемет.
Добрий день.
Пане Вікторе, радий вас бачити в нашій студії.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити, як ви вже зрозуміли, з нашої компанії. Ми сьогодні на трьох будемо говорити про фестиваль польової кухні пам'яті загиблих героїв імені Тараса Сича, який вже став традиційним для нашої громади. Пане Євгене, який по ліку буде цей фестиваль?
Восьмий.
Вже восьмий.
Да, ми розпочали в 2015 році. Ну, в лютому і загинув Тарас Сич, і ми вже в червні, якраз на День Конституції, провели перший фестиваль.
Угу.
І з тих пір один раз ми не проводили, коли ковід в 20-му році, карантин був, да, в 21-му, 22-му в різних форматах, але ми проводили цей фестиваль, і я дуже радий, що ми можемо провести його і в цьому році, і тим більше, що благородна справа, збір коштів для zsu.
Карантинний момент, так.
Зокрема, на цей раз ми збираємо, ми 2 місяці назад збирали на 2 БПЛА, зібрали 800 тисяч, більше 800 тисяч. Вже ці БПЛА приїхали до Вінниці, ми вже їх передаємо військовим, а тепер необхідно ще машина для нього, машина, генератор, ну вже щоб вони були абсолютно автономні, ні від кого не залежали.
Угу. Повністю упаковані.
Да, повністю упаковані, от ми збираємо зараз на машину.
Ми будемо говорити це те, що вже входить в фестиваль. От ти сказав, один з моментів, один з пунктів, один, напевно, з головних пунктів, крім пам'яті про героя і наших героїв, це от саме збір коштів.
Да.
А нашим глядачам і слухачам зараз хочу повідомити, і ще під кінець ефіру також нагадаю, 1 липня планується проведення цього фестивалю. Традиційно фестиваль ви вибрали поряд з Днем Конституції.
Ну, взагалі в нас було на День Конституції, але він був вихідним днем.
Але знов-таки... Угу.
В цей рік це середа, тому ми вирішили для того, щоб більше можливостей у людей було прийти, подивитись, почастувати, тому вихідний день, звісно.
Пане Вікторе, координація такого фестивалю, як будь-якого іншого фестивалю, масового заходу, вона вимагає достатньо кропіткої роботи, і це ж не робиться за один тиждень, навіть не робиться за один місяць. З ким вам прийшлося контактувати, домовлятися, говорити для того, щоб цей фестиваль відбувся сьогодні?
Ну, перш за все, це з нашими Збройними силами.
які надають нам можливість проводити його. Ми дуже вдячні. Тримайтесь там, хлопці, дівчата. Ну, а робота почалася після попереднього фестивалю.
Угу.
Ми його проводили дещо в меншому такому форматі, біля зорі. Було важкувато, і ми навіть думали, чи потрібно, чи це так, не на часі.
На часі, не на часі, доречно, недоречно.
Але коли почали дзвонити і казати, а що таке, а чому, давайте, давайте, да, давайте, давайте, ми вирішили, ну давайте попробуємо.
А буде, не буде? Угу.
Да, бо в нас є організації, які з першого фестивалю от зазвичай беруть участь.
Тобто традиційно ви ще перший фестиваль, коли готували, знайшли людей, і вони поруч разом із вами, разом з фестивалем, вони практично всі ці 8 років. Ну, крім одного.
Так. Це перш за все, це Державна служба надзвичайної ситуації, які нас підтримували як і організаційно, а саме головне своїми польовими кухнями. Це чудові два учбові заклади. Це раніше вони називались професійно-технічні училища, зараз там дуже все наворочено, але я вдячний першому, це директор Дяків, і 19-му, Балицька зараз,
Угу.
Да, Валентина Євгенівна.
да, вони нас завжди підтримують. І
Ну, в них є направленість по підготуванню кухарів, тому вони...
Угу. Тобто ви це практично виходить і майстер-клас для них, для молодих, для майбутніх. Так же ж?
так, ми навіть в ті прекрасні, чудові мирні часи, ми навіть і планували, і з ними говорили про те, щоб десь вийти, може, на всеукраїнський рівень, і вже проводилась така робота, щоб це і училища, це і військові кафедри, тому що, ну, як показало, що це на часі.
Угу.
Да.
Да, ми якраз готували після ювілейного фестивалю, в нас була ідея провести в фестивалі, зробити конкурс між професійними в майбутньому кухарями, тобто вийти на всеукраїнський рівень і в навчальних закладах, особливо в військових навчальних закладах, де готують кухарів, от щоб вони приїхали і...
Угу.
Да, навіть військові ці навчальні заклади планували в своєму учбовому процесі якраз от таку спеціалізацію.
Якщо говорити про, ну от ми вже про кухню почали говорити, нічого дивного, зараз і обідня пора, і тим більше ми говоримо про польову кухню, яка не одна буде на цьому фестивалі. До речі, скільки, ну приблизно хоча б, скільки ви плануєте розмістити кухонь польових?
Ну, з самих польових кухонь, ви розумієте, зараз вони працюють по...
Угу.
<laughs> Да. У нас буде 3-4.
Да, спеціально от у нас Національна академія Національної гвардії, от вони спеціально в Харків, де вони готувались. Вони поїхали по кухню, в них фірмова там німецька кухня з фритюрницею, тобто є і такі зараз.
Угу. Тобто дуже серйозно.
Да, це, ну, десь оце буде 4 польових, це точно, кухні, але взагалі це фестиваль всього, що готується на мангалі, на вогнищі,
На відкритому вогні
В польових
просто небо.
практично, так?
умовах.
Угу.
Да, все, що готується в польових умовах, тому що можна готувати і вареники в нас зазвичай це
Все абсолютно.
Да, гармонія мета. Це також одні з тих, що постійно беруть участь в
гармонія взаємо.
Угу.
нашому.
Тобто в назві є польова кухня, але для наших містян, ще раз нагадую, що це буде не тільки
Це кухня, яка створена в польових умовах.
польова кухня, от якби військова, да, у нас виникає одразу такий образ, а це практично, ну, різноманіття буде.
Да. Буде різноманіття і є ще час. В нас в афішах вказані телефони Віктора як координатора, щоб ті громадські організації, бо в нас будуть і представники національних меншин до нас приєднуються, і навчальні заклади, і в першу чергу це різноманітні громадські організації, об'єднання. Хто хоче взяти участь, будь ласка, телефонуйте.
Тобто ще відкрито.
Ще відкрито. От завтра в нас тільки перший вже оргзбір прямо на місці, де ми розподіляємо місця.
Та
Угу.
Ось у нас ще час є для того, щоб прийняти якісь заявки.
Місце, якщо це не таємниця, місце, де це буде проведено?
це військовий час, це військова таємниця, но для слухачів нашого чудового радіо це площа Майдан Водограю, Центральний парк Леонтовича. Чекаємо, 3-я година.
Угу.
Да, і, ну, хочеться сказати, перше число, 15:00, відкриття фестивалю.
Перше число, третя година. Я просто повторюю.
Ну, це не тільки частування, це будуть різні локації тут.
Ну, от я якраз хотів запитатися, дуже, дуже голосно подумав, напевно, <laughs> да, що ж буде входити?
Да.
Тому що я знаю, що фестивальна програма кожного року, вона багата. І це не тільки їжа, відкритий вогонь, польові кухні, багато людей і прекрасний оцей запах, який...
Ну, це як у нас у українців.
Да.
Угу.
Коли сідають за стіл, то це не тільки стіл.
Це не тільки їдло, та?
Да.
Це не тільки їдло.
Це ціле дійство.
Угу.
Да.
Що буде входити в програму цьогорічного фестивалю?
Ну, на жаль, в цих умовах ми не можемо демонструвати і нема можливості військова техніка, як зазвичай була, але тут таке обидва вже плеча підставив служба з надзвичайних ситуацій. Там різноманітні ті відділи, чим займається надзвичайна служба, ця служба з надзвичайних ситуацій, будуть представлені.
Угу.
Це там і кінологи, і піротехніка, і рятування на воді, і так далі. Тобто там і машини пожежні.
Спецтехніка. Так.
Тобто буде маса локацій, плюс майстер-класи наша централізована бібліотечна система готує, плюс книжкова виставка, і можна буде подивитись і почитати і про Тараса Сича, і взагалі про військових, плюс виставка фоторобіт вже одеського художника, фотохудожника, присвячена війні. От, тобто маса локацій, щоб...
Планується медична, надання першої медичної допомоги, планується збір, розбір зброї.
Угу. Зброї.
Да. Тобто ми намагаємося так наситити.
Угу. Угу.
Да, і в цей же час на сцені це буде концертна програма. От протягом цих там 3-4 годин це концертна програма, це виступить і оркестр Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, це виступи вихованців творчої майстерні «Зоряна мрія» Палацу мистецтв. І в рамках нашого фестивалю ми проведемо перший фестиваль родинної пісні. Ми до нього готувались рік, він мав пройти в травні, але так як в палаці заборонено проводити масові заходи, от ми дочекались вже цього фестивалю польової кухні і от поєднаємо наш фестиваль і перший фестиваль родинної пісні.
Угу.
Це близько 20 родин, які вже захотіли вийти на сцену, от саме родинами. Це притаманно Україні, особливо в цей час, оце показати єднання, згуртованість.
Єднання. Угу.
От я думаю, що буде дуже цікаво.
Оце єднання, згуртованість ще й є таке, ну, вперше можна сказати, хоча я не люблю цього слова, але у нас беруть участь в нашому фестивалі, це наші приєднані старостати, наші, да,
Угу.
Території, да, до Вінниці.
це і хутори, це і Писарівка,
Писарівка і Десна.
і Писарівка. <laughs>
Угу.
Да,
Ну, дуже добре, дуже добре.
Тут локація має бути від маріупольців, від штабу
Угу.
да,
офісу
Я Маріуполь.
буде і Лука-Мелешківське ОТГ також до нас приєднається.
«Я Маріуполь».
Тобто, дійсно такий родинний захід.
Хочу уточнити, всі ці напрямки, вони розпочнуть роботу одномоментно о 15-й годині.
Так.
Тобто не буде такого, як іноді буває на фестивалі, що спочатку, наприклад, умовно експозиція, потім після експозиції починає працювати кухня, потім після кухні ввечері паралельно починає працювати ще і в концертний майданчик.
Ні, в нас зазвичай все буде працювати паралельно, і концертний майданчик, і виставкові майстер-класи, і кухні. Ну, єдине, тут же ж ми готуємо в прямому ефірі, як то кажуть, онлайн, то якщо там деякі страви, може, почнуть в 3, деякі там, да, щоб
Угу. 3:30, четверта, десь, ну, приблизно.
Так, але запах ми гарантуємо десь з першої години.
чуть розтягнути.
З першої години.
Да, з першої години.
Так що вже можна
Угу.
Да.
Да, запахнемо ми з першої години.
підтягуватись в центральний парк. Я думаю, що там буде є чим зайнятися і без фестивалю, а фестиваль дасть додатковий колорит нашому парку.
Якщо трішечки поговорити дуже-дуже приблизно про кількість відвідувачів, я так розумію, що їх найлегше порахувати саме по тій з'їдженій каші за минулі роки, <laughs> або на кілограми, або на тонни, або на сотні кілограмів, або на кількість, як ви їх рахуєте? Ну, от, щоб просто знати приблизно, от скільки було відвідувачів.
Ну, відвідувачів ми не можемо порахувати.
Да, бо деякі люди...
Добре, я поставлю питання на ситих відвідувачів.
Ситих відвідувачів в нас було десь приблизно 500 чоловік.
Ситих.
Ми нас менше
Це ми обраховуємо по тим учасникам, які донатили.
донатам
До речі, це основне завдання наше, що людина...
Угу. Задонатити.
Да, там специфіка така, яка і була в минулих років, це людина приходить, донат, отримує фестивальну тарілку.
фестивальна
Так, да.
Угу.
фірмова.
І з цієї тарілки вона може підійти до любої локації і отримати страву фестивалю, яка на цій
І скільки хоче разів.
Угу.
локації готується.
Тобто вона задонатила, допустим, 200 гривень, і скільки разів хоче.
Угу. І все, і all inclusive.
Да, і 3 години вона може з цією тарілкою ходити.
Угу.
Вот.
Потім тарілку треба забрати додому, помити і принести вам.
Да.
В нас, ми, до речі, от з деякими учасниками фестивалю, які самі готують, то вони кажуть, що в нас ця тарілочка от помита, зберігається, от, да.
Угу. Ну, як пам'ять. Як пам'ять, як сувенір. Окей, ще раз проговорю офіційну інформацію, ну так, більш-менш структурну таку інформацію. 1 липня а в нашому центральному парку імені Леонтовича відбудеться фестиваль польової кухні пам'яті загиблих героїв України імені Тараса Сича.
Да, головний організатор – це виконком міської ради. Ми вдячні за підтримку, допомогу. І, звісно, зараз дуже важко проводити такі речі, тому що нам,
А до речі, важко було домовитися? Ну, фестиваль не перший раз вже йде у Вінниці, тобто ми якби знаємо, що це таке, а от зараз умовності.
ну, да, зараз важкувато, але є люди, які підставляють плече, і це там сіть супермаркетів «Айва», і це ювелірний центр «Діадема», і це благодійний фонд Ірини Колесник. От, і, звісно, фірма «Мед», і, ну, звісно, виконком міської ради, департамент культури, тому що практично більшість структурних підрозділів департаменту – це і центр концертних програм, і парк культури і відпочинку, і бібліотечна система, і централізована клубна система.
Фірма «Мед».
Вони всі доєднались до організації проведення цього фестивалю.
Угу.
І нам дуже приємно, що дуже багато людей дзвонять і, не буду казати просять, але <laughs> пропонують свою допомогу, свою участь.
Ну, пропонують, так? Угу.
Цей фестиваль нас, чесно скажу, в цьому відношенні порадував.
Маємо ще декілька хвилин. Знову таки, ще раз нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, що ще відкритий пул, тобто ще можна до вас зателефонувати, запропонувати.
Да.
Які... До речі, а якщо так говорити, от що би вам хотілося, щоби хтось зателефонував і щось запропонував? От що? От чого зараз, от на вашу думку, думку координатора, організаторів, директора, на вашу думку, чого не вистачає фестивалю? Що би ви ще хотіли? І може у наших глядачів, слухачів є. Давайте зараз перевіримо.
Ми не знаємо, може, якісь специфічні страви, про які ми ще не знаємо, що будуть готувати.
Важко говорити про їду, важко, важко.
Да.
<laughs> Важко.
Ну,
Ну, ми завжди звертаємося до тих учасників, і вони придумують щось.
Угу.
Я думаю, що будуть цікавинки від оцих наших приєднаних територій. Ми їх просили, от яка специфіка у вас є. Національні кухні нас завжди радували.
Угу.
До речі, вони в цьому році повернулися до нашого <laughs> фестивалю, були моменти. А тобто, от такі цікавинки, в тому числі, може, і не тільки з стравами, а щось.
да, може, якісь виставочні колекції, щось таке цікаве, чого ще не було.
Угу.
Тому різні варіанти ми
Тобто ви відкриті і до вас можна...
Да, будь
приймаємо все.
Угу.
ласка, в тому числі і
Ігровий
Момент.
якийсь, да, площадка, яка хтось може якусь гру, яка може там бути на маленькому майданчику, якщо хтось може запропонувати, теж будемо раді.
Майданчику. Угу.
ось тільки що буквально ми йшли до вас на ефір, до нас підійшов майстер, який плете
Шляпи
Да, шляпи з соломи, Берлі каже, я можна.
Брилі. Угу.
Кажу, ну давайте, дзвоніть, будемо <laughs> домовлятися, будь ласка.
Угу.
Тобто, ну, ловлять прямо тут.
Будемо дивитися.
на вулиці.
Треба зробити акцент на тому, що абсолютно без алкоголю. Да? Наскільки я розумію.
Ну, ми не знаємо, хто що.
Чи... Ага.
Розумієте, польова кухня ми не пропагуємо, ми просто кажемо, як воно є.
Угу.
Що польова кухня, воно десь якось підспутно.
Ні, ми пропагуємо тверезий спосіб життя однозначно, да.
Звісно, так.
Але життя.
Ми не будемо пропонувати
Угу. Нехай зазвонять.
Ні. Трезвість.
Ну, ні, ну це все серйозно, це було провокативне запитання, але все серйозно, я знаю,
норма життя.
А ми повелись на провокацію, да?
що всі абсолютно... Ні, звісно, що ні. Дивіться, стіл пустий. От,
Хоча в трьох.
да, хоча втрьох, я як сказав на початку. Ще раз нагадаю, фестиваль названий на честь вінничанина Тараса Сича, який в 2014 році пішов добровольцем в зону антитерористичної операції, зону АТО. Він служив, він працював, він служив, правильне слово буде, він служив польовим кухарем та санітаром, і він загинув під Дебальцевим саме на своєму посту, саме в той намет, де він готував їжу нашим бійцям. От потрапив цей намет під мінометний вогонь, і, на жаль, Тарас загинув.
Да, під
Але пам'ять живе. Сьогоднішні мої гості продовжують, як сказав пан Євген, вже шостий рік поспіль, ну мінус там один, тому що ковід, продовжують пам'ятати про восьмий рік, восьмий.
восьмий рік. Восьмий.
Продовжують пам'ятати, продовжують цю справу, і таким чином ми продовжуємо життя нашого героя. Правда, вже в нашій пам'яті. Я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю, директор міського палацу мистецтв Євген Майданик та координатор фестивалю польової кухні пам'яті загиблих героїв імені Тараса Сича Віктор Шемет сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». 1 липня, 15 година, Центральний парк відпочинку імені Леонтовича. Я сказав все.
Майдан Водограю.
Дякую, Майдан Водограй. Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі.
Дякуємо радіо «Місто над Бугом».
Ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.